Сезон закупівлі насіння починається однаково. Очі розбігаються, пакетики яскраві, але красива упаковка – це ще не врожай. Індетермінантний, партенокарпічний, універсальний. Що означають ці надписи на пакетиках? Сьогодні будемо в цьому розбиратися. По-перше, найважливіше – це не назва сорту, а його тип. На упаковці завжди шукайте сорт або гібрид F1. Якщо написано F1, це гібрид першого покоління. Він зазвичай урожайніший, більш вирівняний, стійкіший до хвороб. Але є нюанс. З такого насіння не варто залишати своє насіння на наступний рік. Результат буде непередбачуваний. Якщо написано просто назву без F1, то це сорт, його можна розмножувати самостійно. По-друге, дата фасування, вона важливіша за термін придатності. Багато хто дивиться тільки на кінцеву дату, і це помилка. Дивимось дату фасування, а не тільки придатне до. Чим свіже насіння, тим краща схожість. Особливо критична для цибулі, моркви, петрушки та пастернаку. Їхня схожість швидко падає вже через 1-2 роки. Третій пункт – шукайте конкретику. Терміни дозрівання, ранні, середні, пізні, у днях. Стійкість до хвороб, перелік, а не загальна фраза. Рекомендована зона вирощування, умови, теплиця чи відкритий ґрунт. Для України це особливо важливо. Сорти, адаптовані до перепадів температур, працюють стабільніше. Робимо висновок. Правильне насіння – це не те, що найдорожче і не найяскравіше. Це те, де є чітка інформація, свіжа фасовка і зрозумілі характеристики без гнучних обіцянок. Далі. Індетермінантний сорт. Це сорт, який росте без обмежень. Найчастіше цей напис зустрічається на томатах. Що це означає? Рослина не має природнього обмеження росту. Кущ постійно витягується вгору, може виростати 1,5 і 3 метра і більше. Плодоносить довго, хвилями.
Що це означає для нас, городників? Що це повинна бути обов'язково підв'язка, регулярне пасинкування, і тому цей сорт ідеально підходить для теплиць, там, де буде опора. Бо на городі, якщо ви висадите цей сорт, ви просто заморитеся його підв'язувати і давати йому опору. Тобто плюс індетермінантного сорту – це довгий врожай аж до самих холодів, а мінус, що він потребує більше догляду. Далі, детермінантний сорт, якщо ви читаєте, це означає, що компактний і ранній перед вами сорт, тобто протилежність індетермінантному. Особливості цього сорту: кущ має обмежену висоту, зазвичай це пів метра, ну, до метра. Після формування кількох кістей ріст зупиняється. Урожай віддає майже одночасно. Які переваги? Це менше пасинкування. Цей сорт не потребує складної формировки і він добре підходить для відкритого ґрунту. Такий варіант він ідеальний, якщо потрібен ранній масовий врожай на консервацію. Слідуючий момент. Самоплідний сорт. Що це означає? Запилює сам себе. Це дуже важливий напис, особливо для огірків, кабачків і деяких плодових культур. Термін «самоплідний» означає, що рослина може формувати плоди без участі комах. Зав'язь з'являється навіть у теплиці або при поганій погоді. Це рятує в холодну весну, або коли мало бджіл. Звісно, ідеальний варіант для теплиці. Далі, партенокарпічний сорт. Тут запалення не відбувається взагалі. Рослина формує плоди без пилку, без запліднення, фактично сама запускає ріст плоду. Що ми отримуємо? Плоди без насіння або з дуже м'яким таким недорозвиненим насінням. Стабільна зав'язь навіть у закритій теплиці. Врожай майже не залежить від комах і погоди. Саме тому більшість сучасних тепличних огірків – це партенокарпічні сорти.
Головна різниця, якщо простими словами, самоплідний – це запилення є, але без сторонньої допомоги. Партенокарпічний – це запилення не потрібне зовсім. Важливий нюанс, про який рідко пишуть і розказують. Партенокарпічні огірки у відкритому ґрунті інколи можуть викривлятися, якщо їх випадково запилять бджоли. Рослина нібито плутається і форма плоду змінюється. Тому для теплиці ідеальні партенокарпічні сорти. Відкритий ґрунт можна і самоплідні, і бджолозапильні. Тобто запам'ятати легко, самоплідний запилює сам себе, а от партенокарпічний плодоносить без запилення взагалі. Наступний момент – це коли ви читаєте, що універсальний сорт. В своїй більшості це не про врожайність, а про спосіб використання плодів. Тобто підходять для салатів, і для консервації, і для термічної обробки. Це не показник врожайності, стійкості, смаку, просто характеристика кулінарного призначення. Я ж кажу, в більшості універсальний це означає саме такі ознаки. Виробники пишуть ці терміни не для краси, вони підказують, який догляд буде потрібен. Тепер, щоб зафіналити наше відео, коротенько по-простому. Ви тепер розумієте, що індетермінантний сорт – це більше роботи, довший врожай. Детермінантний – це простіше вирощування, швидкий результат. Рослини не треба підв'язувати, вони мають 50 і до метра зросту, якщо ми говоримо про помідори. Самоплідний – це стабільність у складних умовах, універсальний – це зручність на кухні, а не на грядці. І який ми тут зможемо зробити висновок? Коли ми розуміємо ці всі слова, пакетик із насінням перестає бути для нас лотереєю. Ви вже не підбираєте просто красивий сорт, а підбираєте рослину під свої умови і свій ритм догляду.